Друзі, радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча». Сьогодні шістнадцяте вересня, ми знаходимося в нашому демополі, вже встигли зібрати наші озими культури. Озимий ячмінь ми зібрали з результатом в середньому сімдесят центнерів з гектару. Озима пшениця показала нам вісімдесят два центнери з гектару. Можете написати ваші результати, які отримали у себе ви в коментарях. Що ж стосується наших культур, які залишились тут, то про них більш детально розкаже наш технічний експерт Євген Баюн. Євген, тобі слово.
Колеги, добрий день. Знаходимося знову на соняшнику, і від часу нашої останньої зустрічі було проведено другий фунгіцидний обробіток. Повторюсь, у цьому сезоні ми не працювали шаблонно по методиці, працювали по ситуації, яка складалася на полі, і приймали відповідні рішення. Так, враховуючи погодно-кліматичні умови, ми бачили необхідності в проведенні другого фунгіцидного захисту, і цей захист був здійснений. Обрали продукт Miravis Max, це наша новинка, яка дозволяє вирішити проблеми розвитку іржастих хвороб у другій половині вегетації. Як правило, вони в середньому і верхньому ярусі на соняшнику прогресують, а також забезпечили чистоту стебла відповідну і чистоту кошика від різного роду гнилей. Дане внесення було поєднано баковою сумішю із продуктом Ампліго, це інсектицид, який в деякій мірі нам дозволив вирішити питання лускокрилих шкідників, які також прогресували на, в даному випадку на посіві. Наступним прийомом, який ми плануємо тут застосувати, буде десикація, так як це лінійка гібридів, тут різні строки достигання. В найзеленішому на даному часі ми бачимо, фіксуємо вже вологість на рівні двадцяти восьми — двадцяти шести відсотків вологості. Це нам говорить про те, що можна вже заходити і робити десикацію. Тому ще один прийом – це застосування Reglone Air для того, аби рівномірно підсушити, ну і отримати кондиційне насіння до збирання. Норма продукту буде два літри на гектар, скоріше за все, що будемо використовувати дрони в даному випадку. Що стосується кукурузи, то останнім прийомом тут було застосування продукту Ампліго, це наш інсектицид, направлений для контролю лускокрилих шкідників. Чому застосовували? Тому що спостерігали літ як стеблового метелика, так і бавовникової совки, тому було прийнято рішення застосувати продукт у нормі нуль цілих три літра на гектар. Такий прийом нам дозволив захистити наші посіви від бавовникової совки. Можете поспостерігати ось качани, вони абсолютно без ознак пошкодження, повністю виконані. Для них уже не страшний не фузаріоз, питання, які при пошкодженнях. Да? Ну і я походив, позаглядав, також ознак пошкодження стебловим метеликом я також не знайшов. Це говорить про те, що ми досить ефективно попрацювали. Ну і ще одна проблема, яку не повністю, але в високій мірі вдалося вирішити даним прийомом, це контроль діабротики. Вона досить прогресивно себе почувала в цьому сезоні. Якусь частину все-таки, враховуючи те, що це швидко мігруючий шкідник, ми також даним прийомом змогли вирішити. Тому отаку картину маємо на сьогоднішній день. Вона непогана, на мою думку. Ну і до зустрічі в полях. Побачимось.